До мене приїжджали реальні пацани, а ми продовжуємо знаходитись в жопі. Блядь, іди працюй. І тут якісь лохи, ну, тобто ми з вами вимагаємо оплату карткою. Где, блядь? У них за 10 років, якщо реально впрягтись, ми побачимо інше місто. Що ми так себе прокачали і експертно, там, і професійно, і медійно, що реально ми не бачимо конкурентів, в хорошому сенсі слова. Бо мені вже там закидають, що як я можу спілкуватися з приводу корупції мостів і їздити на Порші. Можна. Ну, якщо працювати там з 98-го року, то, як правило, можеш напрацювати на це. До нас майже неможливо докопатися, тому що все, що ми робимо, просто показуємо все, що лежить в інтернеті, відкрито. Кожен може перевірити, просто нам впадло це робити, а нам не впадло. І разом з вами не впадло вдвойні, виходить. Ми хочемо трансформувати Київ в Україну. То розвиток міста Києва – це не 1, 2, 3, 5 років. Це десятиріччя. Якщо кожен новий мер чи президент буде приходити і казати, так, ділаємо окружну, ні, не робимо, ні, хочу сюди, ні, хочу сюди. Ми от, ну, в такій конструкції будемо відбуватися. І плюс до нас не будуть звертатися міжнародні донори, не будуть нам давати кошти. Тому що якщо вони не бачать сталої політики, нормального розвитку, нормальних проєктів, нормальних стратегій, вони думають, що ми дурачки, і великі кошти, а Київ потребує величезних коштів, не будуть нам давати просто. А коли ти кажеш, дивіться, в нас є стратегія транспорту, написана Світовим банком, вона виконується вже, наприклад, на 90%, зараз вона ніхіра не виконується, вона виконана на 17%. Заплачено півмільйона доларів. У нас, наприклад, є стратегія екології, стратегія розвитку освіти, медицини. Під це нам потрібно, уявимо собі, 10 мільярдів доларів на 5, 10, 20 років. Вони кажуть, окей, який у вас профіцит? Ми кажемо, такий у нас профіцит, умовно, мільярд доларів на рік можемо витрачати на проект. Вони говорять, клас. На цей мільярд ми вам дамо ще, наприклад, там 2, 3, 10 мільярдів доларів кредиту на 40 років, і ви зможете побудувати все, що завгодно, якщо ми будемо це контролювати. Якщо ти не показуєш довгі конструкції, стратегії, ти ніколи не отримуєш довгі гроші. Політики міняються, офіси трансформації працюють. Йдемо далі. Значить, наша візія – прозора публічна система, співпраця з експертами, контроль громади. Постійний, в принципі, це те, як працюють приватні бізнеси, коли власник один чи декілька, як публічні компанії працюють, завжди є перевірка, і ти не можеш, тобто ти можеш намагатися когось обманювати, але це дуже важко, по-перше, по-друге, це кінець твоєї кар'єрі. Назавжди. У нас ні. Йдемо далі. Значить, основа, як це працює. Ми збираємо дані, ми аналізуємо дані, ми беремо думку експертів, ми беремо думку громади, після того тільки ми приймаємо рішення. Так мають витрачатися кошти громади, державні і таке інше.
Кожен з нас так придбає, наприклад, собі диван, телефон, путівку, квартиру, автомобіль, завжди так. Тобто ви аналізуєте, ви збираєте дані, аналізуєте, потім просите якогось дядю перевірити авто, так, або потім питаєте в мама, в брата, класне авто, не класне, після того достаєте 10, 20, 100 тисяч доларів і придбаєте. Уявляєте собі, що в Києві не робиться жодний проект великий таким чином. Жодний. А Київ номер 3 в світі по гіршості трафіку, щоб ви розуміли, перше місце Москва, друге Стамбул, чи навпаки, ми третє. Але ми не агломерація на 20-30 мільйонів людей. Ми 3,5 мільйона, і я, сука, по центру пішки ходжу. Ну, тобто він такий маленький в нас, да, как би, що краще пішки пройтися, тобто скрізь, куди ти не плюнеш, 15, 20, 25 хвилин. Я паркуюсь там на Тарасівській і скрізь ходжу пішки завжди. І раджу вам, до речі. І хочу нагадати, що хто запаркувався з порушеннями, отут зачищають дуже жорстко евакуатори. Бо ми створили Київ Traffic Group, позвали туди поліцію, департаменти, комунальне підприємства, експертів і почали вирішувати. З'ясувалося, що фури пускають коли завгодно, з'ясувалося, що маршрутки не контролюють, тролейбуси не контролюють, і лінії публічного транспорту їздять хто хоче. Ми поговорили з поліцією, вона виділила нам 12 екіпажів з 7 ранку до 10, 17 до 20. Вони почали жарити тих, хто порушує, і з'ясувалося, що за 2 місяці люди в публічному транспорті поїхали на 30% швидше. Коли він їде по прямій лінії, коли ми йому не заважаємо, ми стоїмо в заторі, як рагулі, а тролейбус, трамвай, тролейбус, автобус та маршрутка їде швидше. Це нормальна практика нормального великого міста. В Києві ми її впроваджували спорадично. Тобто, коли раз на рік міняється керівник департаменту транспорту, ти не можеш нічого впроваджувати. Ми зрозуміли, що Київ не отримає жодної станції метро за 10 років. З урахуванням темпів, з урахуванням вартості, з урахуванням того, що ми будуємо найдорожче метро в світі на сьогоднішній день, десь 100-150 мільйонів доларів за кілометр воно вартує нам, так вже не будує ніхто. Тобто ми одна з найбідніших країн в світі, але будуємо найдорожче метро в світі. Напевно, тому що в нас в Київметробуді росіяни-акціонери, вони підсанкційні, вони віджали Київметробуд від старих власників собі, і бажання добудовувати немає, є бажання постійно будувати. Ну, тобто будувати значно краще, ніж добудовувати, звичайно. І от Виноградар, метро на Троєщину, нам їздять по ушам. Велике транспортне коло – це альтернатива, це побудова сучасного транспорту, трафіку скрізь по Києву. Середня вартість 8-10 мільйонів євро за кілометр. Це сучасні швидкісні спідтрами, так я би тобто це не трамвай в нашому розумінні. Хто був в Стамбулі, Відні, Франкфурті, величезні 40-метрові кондиціонер, Wi-Fi, всі ці вещи, пересуваються по окремим лініям, не стоять в заторах, класно все працює. Плюс Коли будують такий трамвай, переробляють всі комунікації під ним. І ми маємо на 30 років сучасний трафік там, де його не було ніколи. Мовно, Троєщина, лівий берег, правий берег покрите таким чином, що 1,5 мільйони людей будуть пересуватися щодня. Тобто це абсолютна альтернатива метрополітену. На сьогоднішній день червона лінія метрополітену найбільш перевантажена навіть. А такі самі лінії в Прагі, в Будапешті, вони вже стоять на капітальному ремонті, бо вони так само будувалися радянською владою. Цей проект – це майбутнє Києва на 30 років, побачите, на щастя. 125 кілометрів нових трамвайних колій, зменшення кількості маршруток вплоть до вбивства їх. За 10 років, якщо реально впрягтись, ми побачимо інше місто. Отже, у нас є завдяки вам публічний дашборд київського трафіку. Ви можете і ми перевіряти, що відбувається в Києві щодня з трафіком. 4G в київському метрополітені після початку повномасштабного вторгнення вдруг почали тегати мене і Офіс трансформації «Ура, ура, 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 дякую, дякую» за 4G в метрополітені, тому що люди сидять в укриттях, користувалися, все працювало і, звичайно, під час блекауту це був найбільший центр незламності. 300 тисяч людей щодня користувалися, хотіли обілетити Huawei, Vodafone, Kyivstar та lifecell приблизно на 20 мільйонів доларів. Щоб було зрозуміло, корупційний потенціал. Не вийшло, хоча дзвонили мені такі люди, що аж мені пояснювали, нахера я в це вліз, як я не розумію, що нічого не вийде, технічно неможливо, трасірування трас зроблено, вони робили це 4 роки, в час цього ну, коротше, все працює, все чудово, нікому не вірте. Київ смарт-карти прийшов на моменті, коли тодішній голова і нинішній голова метрополітену на ушко Віталію Володимировичу розповідав, що нахер та Київ смарт-карт, у нас є зелена карточка, зараз ми на нее все навесим, бля. Нахера ця вся історія, 2 мільярди витрачено. Що ви розуміли, чому Київ в кеші дає можливість заробляти від півмільйона до мільйона доларів на маршрутках на добу. Уявляєте собі об'єм кеша, який можна генерувати просто так, і тут якісь лохи, ну, тобто ми з вами вимагаємо оплату карткою, податки платити, там всі ці прозоро, нахіра той цирк. Що ви розуміли, в Житомирі працює, по-моєму, 17 чи з 18 року. Житомир. Київ, столиця, агломерація, всі ці пафосні речі, щось не може це зробити. Київ смарт-карт, да, зробили, QR-код зробили. А, що зробили, дуже важливо, ми вбили жетончики. А жетончики, хто забув, друзі, це така пластикова штука, це як біткоін.
Тому що за нього потрібно платити кошти реальні, а скільки його ніхто не знає. Чеків нема, кількості нема, скільки користується людей їм, ну, типа 7-8, може 100 тисяч, може 200 тисяч на добу. І уявляєте, ну, как би, можливість маніпуляції з кешем, коли в тебе є можливість не фіксувати проход людини. Як тільки ми приходимо в цифру, вкрасти значно важче вже. Тобто незаконні забудови. Завжди це бандити, завжди це люди з поламаними ушами. Коли ми зупиняли будівництво на Мирній, земля, під якою належить Білозір, до мене приїжджали реальні пацани і питали, нахіра я це роблю. Тому що вони знали, що ми гроші не беремо, вони знали, що ми в білу зупиняємо це через суд, прокурор не може нам відмовити, поліція не може нам відмовити, у нас формально є всі заяви, щоб, ну, це типа порушення. Але вони не розуміють, а нахіра цей цирк, раз ми гроші не хочемо, квартир не хочемо, нахіра. І коли ти йому пояснюєш, що це тупо безпреділ і порушення закону, він був щиро здивований, що взагалі таке словосполучення із рта може вилітати. І він каже, ну ми ти ж розумієш, що ми все одно добудуємо. Я говорю, да, але це буде вам коштувати, ви вийдете в ноль. Тобто ви ще на хабарі витратите приблизно $500 000, у вас там прибутку приблизно там 600 тисяч на цьому будинку, ви, значить, весь свій прибуток зільєте на хабарі. І на майбутнє ви ніколи не влізете в такі конструкції. І це, типа, ну, те, що я можу зробити, це профілактика долбоєбізму, де, как би, корупції. А доробила, де 4 поверхи легальних, 8 поверхів це антресоль, хто забув. Боротьба, вже четверта експертиза проводиться по монстру на Подолі. Всі інші такі по мелочі, там надбудова на Майдані, щоб її зруйнувати, мені прийшлося збирати Гончарука, прем'єр-міністра Віталія Володимировича, голову Нацпола, тому що всі говорили, а ми не можемо, ми не можемо, неможливо, безпреділ, неможливо. З'ясувалося, що можливо, але реально по безпреділу нужно було робити, але законному безпреділу. Держава, якщо хоче, може все. А якщо не хоче, вона буде розповідати сказки бабушки Аріни. Коротше, є можливість побороти будь-яку незаконну забудову, якщо місто хоче це. І місто знає план розвитку, в міста є генплан. З'ясувалося, що напрацювання Офісу трансформації потрібні загалом по країні, і ми були покликані новим віце-прем'єром Кубраковим і Міністерством відновлення на те, щоб впроваджувати наші напрямки скрізь по країні. Радикал Якби, що значить, мій улюблений, ну це просто у мене волоси зашевелились, коли я взнав, що в нас є 200 тонн живої ртуті, 200 тисяч тонн ртутовмісних відходів, і коли ти йдеш і на тобі виміряють там перевищення в 40 тисяч разів рівня ртутного забруднення, і це все відбувається в Києві поруч з метро Лісова, це все тут є. 25 років, і ми так качнули тему, що Петру Пантелеєву вручили підозру на збитки на 40 мільярдів гривень і кримінальну справу. Там Чорнобиль, тільки повільний. І це в Києві знаходиться, це колись було державне, потім стало приватне, потім збанкрутіло. Зараз що там нічого не відбувається, вона навіть не огорожена. І ртуть тупо лежить на землі. Голосіївський ліс – це легені столиці, 4 тисячі гектарів, всім похер. Нема можливості взяти одну людину за горло і сказати, роби щось. Незаконні алкабудки, законні алкабудки, незаконні забудови, забруднення екологічні, озера, ставки, мотоциклісти рагулі, вся ця історія, вся тут. Палка, кримінальні справи і публічні. Це єдине, що працює. Все інше ніхіра не працює. Ми зупинили будівництво проекту «Голосіївська вежа». Вирішили лупанути там 26 поверхів, це відразу біля парка Голосіївський. Да, люди створили ОСББ, будинок на Жилянській, що був зруйнованим один з перших шахедів. З'ясувалося, що київська влада спочатку все пообіцяла, потім все проїбала. А цей будинок комунальний, земля під ним комунальна, а поруч стоїть башня 101 на там, 50 тисяч метрів квадратних, вартістю там, умовно 100 мільйонів доларів. І звичайно, що коли є можливість в'їбати ще одну башту таку, то не всі захотять відбудувати звичайний чотирьохповерховий будинок на 12 квартир. Економіка дуже проста. За інформацією, що була надана ГУРом, ми знайшли приблизно 400 учасників звірств в Бучі, ті, хто вбивали людей, українців в Бучі, ми знайшли цих росіян. Це все задокументовано і інформація передана спеціально навченим людям. Треба, щоб неповадно було на пару сотень років. Дані показують, що 2 мільярди або пройобано, або спіжджено. Вибачайте, ну що я... Ну, король метрополітену – це одне з наших останніх розслідувань. А тут є діючі контракти з Рашкою, відмивання коштів, регіонали, ліві мафи, все там є. Це київський метрополітен, це пан Брагінський, досить досвідчена людина, і він досі є керівником київського метрополітену. Київміськсвітло, чудова організація, вона не володіє нічим, окрім стовпів. Ми знайшли 300 мільйонів, що вони там, ну вони там гарні метро, воно от там десь. Все, там 300 мільйонів, там мільярд, там 2 мільярда. Ми знайшли діючий контракт на 200 мільйонів гривень з родичем Кадирова, і він діючий.
Тобто один із родичів, там у нього є керівник, і цей керівник керівник в Києві, і у цій компанії в Києві є діючий контракт з Київтеплоенерго київським на якусь там чушь. І от після того в листопаді ми отримали перший напад, за 2 тижні другий напад. Ну, класичні вброси, типа Максим Бахматов і судді Януковича вкрали півкраїни. Ну, така історія приблизительно. Тобто я з Януковичем разом, щоб ви розуміли, це все робив там. Київтранспарксервіс, в середньому 2 мільярди гривень щороку ми просираємо. 3 місяці не працювали зараз парковки, от зараз тільки почали працювати. Це так само все туди йде. Окремі кейси ці ночні паркування під будинком. Саме простий кейс, який ми розкрили, умовно, за документами там 12 поміщається авто, платять за 12, а влізає 120. Різниця, тринь, как би, і все. Там з'ясувалося, що на паркомати злівалися там сумасшедші кошти, ми випустили розслідування, за тиждень їх прибрали, да, по-моєму? Стоїть паркомат, він не працює, на нього списуються кошти на утримання. Ну, класна тема. Виходить розслідування, за 2 тижні, ну, как би, приходиться їх прибрати, а так би це годувало ще покоління і покоління рагулей, а ми би за це все платили з вами, колеги. Ну, окрема історія, що нема динамічної системи паркінгу, нема нормальної системи оплати, нема нормальних штрафів, і саме тому дуже ефективно працюють евакуатори, тому що коли в тебе нічого немає, хоч щось має працювати. Мені дуже подобається по топ-5 декларації, там ми знайшли чудову жінку, в неї зарплата, по-моєму, 23 чи 25 мільйонів гривень на рік. Офіційна. І це якийсь там заступник керівника з якогось департаменту, я вже не пам'ятаю, хто це, і ця людина працює там вже 20 років. Тобто, що треба робити в місті Києві, щоб отримувати там 2 мільйони гривень на місяць? Усе, що зараз відкриваються в Києві воєнкомів, це вони тільки отут к потоку прийшли воєнкоми, а київські пацани вже сидять 20 років на цьому. Вони ще можуть навчити. Перший заступник київського міського голови не сподобалося йому наше розслідування на 575 мільйонів гривень, потенційно відмитих разом зі своєю невісткою через компанію, де невістка була власницею, щоб ви розуміли. І в останній день можливості подати в суд на мене, він подав в суд на мене. Молодець. От ми його зараз їлозім вже півроку, і будемо ще їлозити стільки, скільки необхідно. Як волшебна піздюліна може перетворити Петропавлівську площу? Хто був там був постійно такий треш, угар, торгівля чогось непотребом, і ніхто нічого не міг зробити. Ми взяли Київпастранс, Діму, сказали: Діма, чи є у вас якісь ресурси? Він скаже: о, кстати, є, нічого не потрібно, зараз наведемо лад.
За 2 місяці стала красива площа, без наливаєк, без нічого. От тепер так тут красиво. Зараз от я там пару раз проїжджав, там красиво, стильно, молодіжно. Зрада в парку Перемога, великий був проєкт. З 14 мафів, по-моєму, 10 незаконних було. Викликали в Комфортаун ми МНСників, заплатили кошти і намагалися проїхати по Комфортауну, чи може там проїхати тушити пожар, чи не можна. З'ясувалося, що не можна. Що весь Комфортаун запаркований, реальний кошмар, все всередині Комфортауну комунальне, всі паркуються як хочуть, тільки фізичні обмеження, можуть щось там з цим робити. От зараз після того, як в мій будинок прилетів кусок шахеда, от після того навели лад, можна вже заїжджати в будинки всередину, стало жорсткіше. Але загалом ситуація так у кожного, хто живе в подібному комплексі, буде така сама. Да, ми робили це, зупинилося. Хто пам'ятає, там на Дегтярівській постійно намагалися об'їхати по трамвайним коліям, і ладно би просто намагалися об'їхати, там вбили 3 людей за рік. І прийшов Костя до мене, ми знов зняли директора Київпастрансу, це його історія. Я дуже креативний. Я говорю, чуваки, давайте розберемо нахер пліти, залишимо просто рельси, рельси, шпали, шпали, блядь, і всі, хто буде їхати, тупо там залишиться. І так робимо метрів 100. Все працює, там регулярно знімають автомобілі, регулей, що намагаються там це порушити, але схема працює, людей там вже не вбивають, а нам це і було потрібно. Регулі, що хочуть порушувати, нехай і страждають. Да, це перебудована вся гілка трамвая Борщагівського, ввалено мільйони, чи десятки, чи сотні, вже не пам'ятаю, мільйонів гривень в перебудову, і людина на візку не може туди потрапити. Ми взяли людину на візку, Дмитра, і намагалися самостійно з ним проїхати. Заїхати можна, спуститися ти не можеш. Так само батьки з дітьми, так само літні люди, так само люди з інвалідністю, так само ми з вами, коли ламаємо ножки, так само, як хтось з нас буде вагітний, він так само попадає в ту саму історію. Є блогер Назар Приходько, я до вас звертаюся, ви не сприймаєте наше офіційне повідомлення, навалив там гамна на мене, після того комерційні новинарі взяли його інформацію і, ссилаючись на нього, почали розповсюджувати фейк. Все це разом коштувало приблизно 20 тисяч доларів раз. Після того за 2 тижні знову 20 тисяч доларів люди валили. Це те, що розповідав про Київтеплоенерго. Перемогли цю людину, всі ці новинні сайти, і вони зняли всю неправдиву інформацію, тому що в нас є рішення суду, що все це херня і чос. А на мене скоєно напад на мій будинок, заволоділи доступом до відеокамер.
3 дні я не міг розуміти, що відбувається. Потім покликав інженера, він пішов в серверну, попрацював годину, вийшов, сказав: "Максим Олександрович, у вас нема доступу, в мене нема доступу до камер, вас хакнули". І це відбулося паралельно з DDoS-атакою. Загалом там більше 30 мільйонів запитів було зроблено на наш сайт. Далі ми вирішили йти в райони. З'ясувалося, що з районами ніхто не працює. Велика стратегія розвитку Києва — клас, але локально, що там в людей, які проблеми, ніхто системно не знає, накопичує ці дані. Ми ці дані будемо накопичувати, будемо з цим потім працювати з депутатами, там, з місцевими активістами, з громадами, з поліцією, зі всіма історіями. А ТЕС наступний проект, з'ясувалося, що у нас немає концепції інтелектуальної транспортної моделі міста, як керувати напрямками, трафіками і таке інше. Київ не просто не виділяв кошти на ремонт, а ще не перевіряв їх щорічно. Скоріш за все, мости будуть якось там, я не знаю, передаватися на інший балансоутримувач, бо що Київ проїбав, що мог. А вони важливі, вони критичні. Саме тому Дарницький міст швиденечко добудували з'їзди, тому що якщо зараз зупиниться міст Патона, це мегахіт, пісня, гімн просраним 10 рокам про Подільський міст, що не добудован. Там вся ця аналітика, що ми з вами пройшли за цю годинку, це в одній пісні є. Слухайте, насолоджуйтесь, авторство наше.